Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу тих відеоматеріалів, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Миколаїв зустрічає своїх героїв. Із зони проведення антитерористичної операції до Миколаєва повернулись морські піхотинці.
Наверное, без слов. Просто обниму, и это будет все. Это счастье.
В міському палаці творчості учнів відбувся тренінг, присвячений проблемам студентського самоврядування.
В інших країнах, в цивілізованих країнах світу, в найкращих університетах прийнято е, дуже брати за основу нормальну цивілізовану систему. Коли є лідер.
На Миколаївщині розпочалася щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Миколаїв зустрічає своїх героїв. Три місяці тому до зони проведення антитерористичної операції відправили півтори сотні морських піхотинців. Вчора хлопці повернулись з гарячої точки. Ще засвітла біля контрольно-пропускного пункту військового угрупування почали збиратись люди. Рідні, близькі, друзі та родичі. Загалом більше сотні людей очікують своїх героїв. Це очікування тривало більше трьох місяців, тому п'ять годин на морозі для них не межа. Ольга зустрічає свого чоловіка. Вони переїхали до нашої області разом. В Очакові побралися рівно вісім місяців тому. Ольга зізнається, що навіть не уявляє, якими словами зустрічатиме чоловіка.
Наверное, без слов. Просто обниму, и это будет все. Это счастье.
Серед зустрічаючих мешканці Кіровограда, Львова, Києва, як виявилось, у цій частині служать військовослужбовці майже з кожного куточку України. Ось, наприклад, ця сім'я з Кіровоградщини зустрічає свого сина. До міста приїхали рано вранці. Побоювались, що війна змінила їх сина, та сподіваються, що родинні тепло і любов зможуть повернути його до нормального стану.
Ну, три місяці, трохи більше. Чекаємо. Та думаю, що все буде добре, зараз вони приїдуть.
Вся родина наша, не вся, звісно, але практично вся.
Да, тут, тут брати, тут.
Тьоті, б- я всі.
Нагадаємо, що спецпідрозділ дислокується у нашому місті вже майже рік. Слід зазначити, що з анексованого Криму до Миколаєва переїхали лише сімдесят відсотків військової частини. Та це аніскільки не вплинуло на виконання ними бойових завдань.
Наверное, э, оценку все-таки им должен дать э, руководитель сектора, э, это будет правильней. Брать на себя такую ответственность, оценивать или приукрашивать действия своих подчиненных, ну, наверное, будет, это будет не солидно, неправильно. А руководство э, сектора, руководство Министерства обороны, вот, по тем данным, которые у нас есть, высоко оценивают э, действия морских пехотинцев на сегодняшний день.
Слід зазначити, що точних даних про те, скільки морпехів відправилися та скільки повернулося із зони АТО, немає. Ця інформація про спецпідрозділ є засекреченою. На заміну тим хлопцям, що повернулися того ж дня, відправили таку ж кількість військовослужбовців, які вже відпочили. До речі, скільки хлопці пробудуть вдома, поки що невідомо. За попередньою інформацією керівництва військової частини, близько місяця, але як складатимуться справи в зоні бойових дій, поки що невідомо. Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М. В зоні проведення антитерористичної операції оголошено День тиші. Домовленості передбачають, що оголошення сьогодні зранку перемир'я триватиме одну добу, за результатами якої буде зроблене висновки щодо подальших дій. Про це у вівторок на брифінгу в Українському кризовому медіа-центрі повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ер Ем Бе О, Ер Ем Бе О Андрій Лисенко, передає кореспондент Укрінформу. Йдеться про світовий день і нічний час, тобто це доба. За підсумками цієї доби будуть зроблені висновки, сказав він. За словами Лисенка, українська сторона сподівається на об'єктивну і плідну роботу представників О Б С Є, які спостерігають за режимом припинення вогню. І будемо сподіватися, що цей день стане вирішальним і початковим, в тому числі для виконання мінських домовленостей, підкреслив Лисенко. Працівники Антикорупційного бюро України пройдуть перепідготовку в Сінгапурі. Про це під час зустрічі домовились президент України Петро Порошенко та виконуючий обов'язки директора Бюро корупційних розслідувань Сінгапура Джеймс Лоу. Також глава держави мав змогу поспілкуватися із представниками української діаспори. Далі пряма мова.
Ми сьогодні провели вдвічі більше часу, ніж планували в антикорупційному бюро Сінгапуру. Домовилися про те, що е, у нас будуть е, певні, е, зразу ж встановимо певні контакти. Е, не виключно, що запросимо ті, хто раніше працював в цьому бюро, зараз вони звільнилися на пенсію, до нас адвайзерами. І, е, друзі, якщо ми не переможемо корупцію, це все рівно як програти війну. От якщо спитаєте ви мені, які дві загрози у нас зараз перед нами, це російська окупація і, е, і корупція, і боротьба з корупцією. І, звичайно, що е, я думаю, що це вперше в Україні є е, спільна політична воля президента, уряду, я сподіваюся, значної частини парламенту, який здатний продемонструвати, що абсолютно нові підходи для боротьби з корупцією. Українець в кожному куточку світу пам'ятає свою батьківщину, відчуває себе єдиним цілим. І та фраза, знаєте, що моя хата з краю і нас нічого не цікавить. От зараз українці продемонстрували, що це абсолютно не так. Навпаки.
Це вже не про нас.
Це не, це вже точно не про нас.
Це ми вже дружна Україна тепер.
І я, я пишаюся, що ми є таким народом. Я пишаюся, що зараз у нас відкриваються нові вікна можливостей. Я пишаюся тим, що ми Український народ такий відповідальний, такий мудрий.
Останнім часом погода не надто балує миколаївців. Різкі перепади температури спричинили ожеледицю на дорогах, тож у травмпунктах побільшало пацієнтів.
Останніми днями зросла кількість миколаївців, які звертаються до лікарні із травмами верхніх та нижніх кінцівок.
За субботу было поступление двадцати трёх пациентов, связанных с состоянием дорог, и на воскресенье было двадцать четыре пациента.
Сьогодні у першій половині дня до травмпункту Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги звернулося одинадцять городян, але їх кількість постійно збільшується. Лише за півгодини ми зафіксували двох нових пацієнтів. Більшість із них скаржиться на неякісну роботу комунальних служб міста.
Местные власти наши не работают с этим. Ни песком, ни солью, ничем не сыпется. И передо мной падает женщина, я, и я не могу ей помочь, потому что я просто сама думаю, паду, и через минуту я падаю так же самое.
Я живу в Варваровке. У нас, конечно, еще цивилизации нет в дорожном транспорте. Поэтому и случаются такие вот <laughs> казусы.
А где именно получили травму и как?
Ой, как шла и упала, как поскользнулся гипс.
Не было посыпана дорога?
Нет.
До примх погоди мають бути готові не лише комунальні служби, а й самі городяни. Лікарі наголошують на тому, що, дотримуючись простих правил, можна значно знизити ризик отримання травм.
Отвлекать уже, просто боюсь, что сейчас начнут здесь. Шапка на голове во многом может спасти от неприятностей. Это первое. Второе, обязательно ношение либо рукавичек, либо перчаток, потому что лед бывает не только твердый, но еще и острый.
Крім цього, слід обирати комфортне взуття з рельєфною підошвою або використовувати спеціальні протиковзні покриття. По слизькій дорозі слід іти обережно, нахиляючись вперед і згинаючи ноги в колінах. Юлія Нагайко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Нещодавно у міському палаці творчості учнів відбувся тренінг, присвячений проблемам студентського самоврядування та деяким аспектам нового закону України про вищу освіту.
На тренінгу розглядались проблеми сучасного студентства. Окремо у світлі нового закону України про вищу освіту виділені питання студентського самоврядування, тобто профкомів та студентських парламентів. А головною метою стала розробка плану дій для розвитку студентства в нашому місті та розширення знання миколаївців у цьому питанні. На захід приїхала гостя з міста Київ, активна громадська діячка Юлія Мархель, яка, до речі, починала саме зі студентського самоврядування.
В інших країнах, в цивілізованих країнах світу, в найкращих університетах прийнято е, дуже брати за основу нормальну цивілізовану систему. Коли є лідер, він виховує за собою лідера, люди обирають, і кожні по статуту, не так, що захотів бути лідером, і ти будеш десять років лідером, ти вже вивчився, а ти ще лідер студентського самоврядування. Ні, такого не існує.
На семінар були запрошені активісти та студентські голови майже усіх вишів Миколаївщини.
В первую очередь это Такой обмен опытом. Здесь у нас присутствуют лидеры всех студенческих самоуправлений нашего города, и я думаю, что еще один раз они смогут познакомиться между собой, узнать, чем же живет их сосед, университет соседний.
Впродовж тренінгу шляхом повної співпраці студенти разом із тренером моделювали різні ситуації та просто спілкувалися. За словами самих активістів, семінар був дуже цікавим та ефективним. Загалом ще одним завданням заходу було об'єднати юнаків.
Возможно бы стоило так сделать, чтобы был, ну, чтобы объединить всех по Николаевской области, например, все э, студенческие самоуправления в какое-то, ну, под э, одной крышей, чтобы э, мы э, согласованно, э, все дружно для нашей области что-то делали.
Організатори та учасники й надалі сподіваються, що такі заходи в Миколаєві стануть регулярними. Адже студентство у наш час просто повинно розвиватись, а самоврядування переходити на новий рівень. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині розпочалась щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Із цього приводу у торгівельному комплексі «Сіті Центр» пройшов флешмоб. Виявилось аж занадто реалістично. Більш детально дивіться далі в сюжеті.
Проблема насильства в родині є досить гострою як для України, так і для багатьох інших країн світу. Її небезпечність полягає в тому, що прояви насильства і жорстокості в сім'ї не лише руйнують гармонію і злагоду в родині, а й виступають однією з передумов злочинності в суспільства загалом. Небезпека ще й в тому, що від неї страждають діти, не лише від насильства стосовно себе, а й спостерігаючи за насильством у своїй сім'ї. У майбутньому ж переносять цей негативний досвід у власне життя. двадцять п'ятого листопада увесь світ відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Офіційно цей день був оголошений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але відзначатися він почав з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в пам'ять про трагічну загибель трьох сестер Мірабаль, які були жорстоко вбиті під час диктатури домініканського правителя Рафаеля Трухільо в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Звернути увагу на несправедливе жорстоке поводження з жінками вирішили і миколаївські активісти.
На данный момент эта проблема очень актуальна, потому что, ну, если брать из последних данных за тринадцатый год, то было обращение по насилию около двух тысяч. То есть и из них это обращение женщин.
Представники танцювального колективу «Атом» показали сцену жорстокого поводження із жінками. Виявилось настільки реалістично, що один із відвідувачів насправді повірив у те, що відбулося, і вирішив вступитися за дівчину.
Учасники розповіли, що вони організували флешмоб, аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми, адже насправді дуже багато жінок страждають від важкої руки свого чоловіка.
Семья – это самое главное, что есть у людей, э, и семья должна быть крепкая, дружная, в которой люди должны любить друг друга, не обижать, не давать волю своим эмоциям.
Я очень плохо отношусь к насилию. Вообще мужчина не должен поднимать руку на девушку. Я считаю, что это э, самая большая проблема мужчин, которая есть. Это непосредственно агрессия в сторону женского пола. Э, Мы сегодня выступили против этого. Мы категорически против э, женского насилия со стороны мужчин. Э, и решили показать социуму нашему, нашим людям, что э, это плохо.
Така, як ти, буває раз на все життя, то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми в рамках акції шістнадцять днів проти насильства відбулась виставка дитячих малюнків на зазначену тематику. Організовано її було за підтримки партнерів акції.
Проблему насильства над жінками та домашнього насильства відобразили в своїх малюнках школярі та студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили. На виставці представлено дев'ять робіт учасників.
Цель нашей всей акции – это обратить внимание общественности к тому, что проблема насилия над женщинами, она есть.
Виставка стала одним із заходів акції. Всі відвідувачі мали можливість проголосувати за ту роботу, яка найбільше привернула їхню увагу, поставивши відмітку біля малюнку. Переможців буде визначено за кількістю голосів. Організатори визначать три призових місця, буде вручено і заохочувальні подарунки.
Надеемся, что наша акция останется не безликой, все-таки люди начнут обращать внимание на эту проблему. И не только в шестнадцать дней, а постоянно. Потому что женщины, которые страдают от насилия, к сожалению, они не все идут и не обращаются за помощью, потому что боятся.
Результати акції «шістнадцять днів проти насильства», яка відбулась в Миколаєві, обговорюватимуться під час засідання круглого столу. Під час його проведення буде нагороджено і переможців виставки конкурсу. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, Т Н М.
Інформація для небайдужих. Зоозахисна організація «Фенікс» шукає волонтерів, які проводитимуть уроки милосердя для дітей. Слід зазначити, що для проведення подібних заходів є все – бажання, програма, підтримка мерії та управління народної освіти. Справа залишається за малим. Не вистачає добровільних помічників, волонтерів. Цей проєкт направлено на формування за десять-п'ятнадцять років суспільства, яке вирішить проблеми бездомних собак. Якщо когось цікавить подібна робота, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто три нуль сімнадцять двадцять дев'ять нуль п'ять. Це особистий телефон голови організації Ельміри Галущенко. Власний ювілей, свою п'ятдесят п'яту річницю на сцені відділ хорового диригування Миколаївського державного вищого музичного училища відзначив святковим концертом.
У концертному залі будинку культури У М В С зібралось чимало випускників, викладачів, студентів та друзів легендарного музичного училища, щоб разом відзначити ювілей відділу, який п'ятдесят п'ять років працює на подвійну п'ятірку.
Нашему училищу в этом году исполнилось сто четырнадцать лет. Это одно из самых старейших учебных заведений не только нашего города, но и Украины.
У післявоєнні роки, коли училище відновило свою роботу, було відкрито хорове відділення.
В этот день сегодня мы представляем лучших наших, лучшие творческие коллективы вокально-хорового направления.
Святковий концерт розпочав виступ дитячо-юнацького хору «Фантазія», лауреата багатьох міжнародних конкурсів як в Україні, так і далеко за її межами.
Нужно сейчас вложить сил для того, чтобы нас, молодежь наша все-таки приобщалась к искусству, к музыке, которая как облагораживает, делает чище людей и несла бы дальше то, что мы им от старшего поколения передаем.
Викладачів прийшли привітати і випускники училища.
Тот уровень, который мы здесь получили, он э, м, очень сильный и э, очень высокий. И э, в Николаевском музучилище всегда отличалось э, хорошей подготовкой на уровне теоретической базы. Вот. И м, очень много из музучилища певцов мирового масштаба.
Своїм вчителям відомий миколаївський співак, соліст обласної філармонії, заслужений артист України Олександр Сичов подарував творчі квіти, власну пісню.
Поздравляю Черепухіна Юрія Ніколаєвича, я поздравляю Сорочана Анатолія Олександровича, Сироту Анатолія Архиповича. Кожна доля мені отут вкрай важлива.
Зі сцени прозвучало близько тридцяти музичних творів у виконанні студентів, викладачів та професійних музикантів, випускників музичного училища.
Очень талантливые дети, очень хорошие педагоги у нас. Мастерство высокое у педагогов. И все ребята, которые приехали, одесситы, киевляне, все они умнички.
Настолько это такой праздник, ну, просто до слез. Ну, такие молодцы. У нас я просто талантливые и красивые. Посмотрите, сколько лиц у нас, а в зале, как приветствовали их. Господи, дай Бог здоровья и всем выбиться в люди.
Спасибо всем, что нам подарили такой праздник.
Святкове дійство завершив виступ хорового колективу «Сонячний струм», лауреата чисельних міжнародних конкурсів. Наталія Чкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У спорткомплексі «Надія» відбувся перший офіційний чемпіонат України з М М А. На знакову для Миколаєва подію з'їхалися як багато відомих у сфері спорту людей, так і прості фанати змішаних єдиноборств.
На перший кубок України з М М А, тобто змішаних єдиноборств, з'їхалися спортсмени та гості майже зі всіх куточків країни. Приємно, що саме Миколаїв приймає таке значуще для подальшого розвитку цього виду спортивне свято. Бійці змагались з самісінького ранку до пізнього вечора. За цей період часу відбулись видовищні баталії найсильніших суперників. За дотриманням правил слідкувала професійна суддівська колегія.
Это качественно новый этап развития и толчок для популяризации физкультурно-массовой и спортивной работы в секции. Привлечет много людей, заинтересуются, что это, скажу вам авторитетно, что это не бои без правил, это официальный признанный вид спорта в Украине и в мире, по которому проводятся чемпионаты мира, Европы.
Відразу після урочистої частини та вручення почесних нагород людям, які допомогли в проведенні турніру, розпочалися перші бої. Відбірковий етап зайняв левову частку змагань, адже зі самого початку бійці боролись до останнього.
Я болею за М М А Клаб Николаев. Э, Знаю этот клуб давно. Э, Клуб очень стремительно развивается, бойцы тренируются ежедневно, э, тренировки очень насыщены.
Головна пропаганда чемпіонату – здоровий спосіб життя. Приклад показували не тільки учасники, а й гості. Розігрівав публіку спортивно-танцювальний клуб «Слайс». Змагались у категоріях від до шістдесяти кілограмів до категорії супертяж, а це понад дев'яносто три кілограми. Нашим спортсменам протистояли дуже досвідчені та сильні професіонали.
Очень приятно было как бы выступить. И организация, организация, ну, организаторам очень большое спасибо, как бы молодцы, организовали достойный для Украины кубок, как бы, то есть, ну, приятно выступать на таком уровне чемпионата.
Командний дух та бойовий запал – головні складові перемоги. Значну роль відіграє людина, яка з початку і до самого кінця поряд із спортсменом. Це його тренер.
Шевченко Олег э, говорит, что тренер, он э, дает всего лишь направление. Э, В этом моменте я с ним э, не согласен. Он дает нечто большее, чем просто направление. Он э, дает э, чувство свободы, семьи, тепла, уюта. Э, Вот здесь, вот здесь. Э, м, Наша сила в нашей дружбе. Э, Мы действительно семья.
Особливістю чемпіонату також є те, що на ньому вперше нагороджували званням майстер спорту України. Це важливий крок в житті кожного спортсмена окремо та майбутнього змішаних єдиноборств. Кожні змагання – це боротьба та перемоги. Третє загальнокомандне місце виборола Київська область, друге здобула Запорізька, а володарем чемпіонського кубку стала миколаївська команда М М А Club Ніколаїв. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Це була остання інформація. Продовжить ефір прогноз погоди, а я прощаюся із вами до наступних зустрічей. На все добре, нехай щастить. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на середу десятого грудня очікується хмарність. Вночі невеликі опади, вдень часом дощ. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь, місцями на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі близько нуля, вдень від двох до чотирьох градусів тепла. По області вночі від мінус двох до плюс трьох, вдень від нуля до п'яти із позначкою плюс.